Беткінг. Ти король.
Ізраїль офіційно погодився на припинення вогню за пропозицією Трампа. В офісі прем'єра Нетаньягу пообіцяли рішучу відповідь у разі порушення домовленостей. Такий насичений день виходить. Ізраїль та Іран погодилися на повне припинення вогню. Про це, я нагадаю, повідомив американський президент Дональд Трамп. Далі цитую: «Вітаю усіх. Ізраїль та Іран повністю погодилися, що відбудеться повне та остаточне припинення вогню на 12 годин, після чого війна буде вважатися завершеною», заявив Трамп. За його словами, офіційно Іран почне перемир'я, а після 12 годин Ізраїль почне теж перемир'я після 24 годин. Нарешті, бачите, нарешті у Трампа десь є доба, яка ближча до втілення, ніж в російсько-українській війні. Світ буде вітати офіційне завершення 12-денної війни. Під час кожного припинення вогню інша сторона залишатиметься миролюбною, заявив Трамп. Він припустив, що все спрацює як треба, і привітав обидві країни, Ізраїль та Іран, з тим, що їм, цитую, вистачило витримки, мужності і розуму завершити те, що слід назвати 12-денною війною.
Це війна, яка могла тривати роками і знищити весь Близький Схід, але цього не сталося і ніколи не станеться. Боже, благослови Ізраїль, Боже, благослови Іран, Боже, благослови Близький Схід, Боже, благослови Сполучені Штати Америки і Боже, благослови світ.
Згодом президент США заявив, що Ізраїль та Іран майже одночасно звернулися до нього, нібито повідомивши про бажання примиритися, і навіть написав про любов. Далі цитую: «Ізраїль та Іран майже одночасно звернулися до мене і сказали мир. Я знав, що цей час настав, світ і Близький Схід – справжні переможці. Обидві нації побачать у своєму майбутньому велику любов, мир і процвітання. Вони так багато отримали, але й так багато втратили, якщо зійдуть зі шляху праведності та істини». Здавалося б, миротворець величезний і Нобелівська премія миру наближається до Трампа швидше, ніж липнева спека до нас, але є одне але. В Ірану там, знаєте, 100 розумів на хвилину. То вони погоджуються, то не погоджуються на ось це перемир'я. Наприклад, міністр закордонних справ Ірану Сеєд Аббас Арахчі цього ранку повідомив, що зараз немає угоди про будь-яке припинення вогню чи військових операцій. Тим часом іранські державні ЗМІ все ж оголосили про припинення вогню проти ворога після військової відповіді країни на агресію США через кілька годин після атак Ірану у відповідь на американську базу в Катарі. Там не назвали точних термінів укладення перемир'я, але заявили, що далі, цитую, президент США Дональд Трамп у благальній манері вимагав припинення вогню між Іраном та Ізраїлем невдовзі після ударів Ірану по американській базі Аль-Удейд у Катарі. Вчора ввечері, лише через годину після успішної ракетної атаки ракетного комплексу «Сепах» на американську базу Аль-Удейд, Трамп у благальній манері закликав розпочати припинення вогню у нав'язаній сіоністським ворогом війні проти нашої країни, сказав ведучий іранського державного медіа.
Однак іранська протиповітряна оборона залишається активною після оголошення Трампа про припинення вогню. Оглядач CNN Фред Плейтген повідомив про зенітний вогонь, що освітив небо над столицею Ірану Тегераном, після того, як президент США Дональд Трамп оголосив про припинення вогню між двома країнами. Тим часом Цахал цього ранку заявив, що виявив ракети, запущені у бік Ізраїлю з Ірану, внаслідок чого загинули троє людей. Також є поранені. За даними тамтешніх екстрених служб, троє людей загинули унаслідок ракетного обстрілу житлового будинку у південному ізраїльському місті Беер-Шева. Служба екстреної допомоги раніше повідомила, що чоловік віком близько 40 років, жінка віком близько 30 років і чоловік віком близько 20 отримали важкі поранення. Шестеро інших людей мають травми легкого та середнього ступеня тяжкості. Військові просять цивільних дотримуватися вказівок командування тилу. ВПС Ізраїлю перехоплювали та наносили удари там, де це було необхідно для усунення загрози. Оборона не є герметичною, тому важливо продовжувати дотримуватися вказівок командування тилу, наголосили військові. Ну а вже згодом повідомили, що військово-повітряні сили Ізраїлю завдали ударів по ракетних пускових установках, готових до стрільби по території Ізраїлю на заході Ірану. Озброєння знищили. У Цахал зазначили, установки були готові до стрільби по території Ізраїлю у рамках шквалу ракет, запущених раніше. Тепер ми з вами говоримо про ядерне озброєння Шредінгера, бо сторони різне запевняють, і тут не дізнаєшся, доки не відкриєш цю скриньку Пандори. Американський віце-президент Джей Ді Венс заявив, що Штати знищили обладнання Ірану для виробництва ядерної зброї.
По-перше, президент, без жодного сумніву, не маючи жодної американської жертви, знищив іранську ядерну програму. Зараз ми перебуваємо в такому становищі, в якому не були тиждень тому. Тиждень тому Іран був дуже близький до того, щоб мати ядерну зброю. Тепер Іран не здатний створити ядерну зброю з тим обладнанням, яке вони мають, тому що ми його знищили. Тож це дуже, дуже важлива річ. Тепер, я думаю, це означає, що ми повинні поговорити з Іраном і, звичайно, з Ізраїлем про те, що чекає на нас у майбутньому.
Але CNN, наприклад, повідомляє, що віце-президент США ухилився від відповіді на запитання, чи знає адміністрація Трампа, де розташований високозбагачений уран Ірану. Натомість Джей Ді Венс сказав, що це не було важливим питанням, додавши: нашою метою було закопати уран, і я справді думаю, що уран закопаний.
CNN повідомляє, що попередні оцінки викликають питання щодо того, чи знищили США основну частину збагаченого ядерного матеріалу країни під час ударів цими вихідними. Якщо вони справді перевезли високозбагачений уран на 60%, то найбільше занепокоєння викликає їхня здатність збагачувати уран. І це знову ж таки те, що ми знищили. Це їхня здатність збагачувати уран. Якщо у них є уран збагачений на 60%, але вони не мають можливості збагачувати його до 90%, і більше того, вони не мають можливості перетворювати його на ядерну зброю. Трохи плутався, але все ж таки продовжив Джей Ді Венс.
Розхвалюючи американські удари по Ірану як успіх, Трамп неодноразово заявляв, що ключові ядерні об'єкти були повністю знищені. Проте, схоже, Сполучені Штати стримали свої найпотужніші бомби проти одного з трьох об'єктів, що брали участь в операції, що викликає питання про те, чи завершили вони роботу.
Я ж нагадаю, що в неділю офіційний Іран повідомив, що вивіз ядерні об'єкти до удару США і не збирається зупиняти свою програму, ба більше, Організація з атомної енергії Ірану звинуватила США в порушенні міжнародного права і закликала міжнародну спільноту засудити ці дії. В Ірані запевнили, що не зазнали серйозних втрат через ці атаки, оскільки матеріали з ядерних об'єктів уже були вивезені.